Тобто вони готуються.
Ну, вона мала на увазі е, змінити е, законодавство в бік використання системи «Дія». Тобто е, з бажанням знову сфальшувати вибори. Вони, до речі, з цією темою фальшування виборів носяться давно. Вони, е, попередній візит Зеленського з Єрмаком в США, він якраз, ну, вони там ходили, натякали, що дайте нам сфальшувати вибори, а ми мобілізуємо ще мільйон українців. Ну, таке, такі якісь примітивні торги були. Причому американці вже тоді їм казали, що хлопці, готуйтесь на вихід, вже, вже все. все. Ну, оце, ця історія, до речі, з Лондоном, тут друг Бобиренко вже так побудував цілий концепт, що справді будуть укатувати Залужного, щоб він війшов, типу, іконою стилю між Зеленським і Єрмаком посередині. А вони...
А це вигідно, до речі.
Так це ж не рятує державу.
Це вигідно.
Це ж не рятує державу.
Ні, абсолютно. Вони себе хочуть врятувати. Їм потрібні вибори для того, щоб переобратися.
Так,
Пам'ятаєте Корнієнко? Ой, як добре, що Трамп при-, прийшов до влади.
так.
Шановний Доні, шановний Доні, допоможіть нам переобратися.
Дозволь...
Ах ви ж, трясця матері, вам переобратися треба.
Ну так пере... через фальшування. От в чому проблема. А наш це Залужному? Залужному стати пер... посередині між Єрмаком і Зеленським – це батьки перемоги, так? Це взагалі-то, нагадаю, в Радянському Союзі колись були автомобільні війська. І емблемка автомобільних військ виглядала дуже кумедно. Це такі два колеса, такі два коліщатка, отак. Посередині кермо таке зверху, тут коліщатко, і такі два крила. В народі ця емблемка називалась би «Взлетел бы, да яйца не пускають». Тобто, реально, реально, нафіга Залужному цей баян? Він, він ще навіть не, не приступав до політики, а його зразу хочуть в гівно лайна, зразу так. Ну, це, це, звичайно, цирк. І друг Бобиренко, звичайно, переживає, бо всі ми любимо генерала і вдячні йому за все, що він зробив для країни, але е, він вразливий зараз, бо він держчиновник. Ну добре, ну якщо вони його раптом з переляку обідяться і відкличуть із посади посла, це буде великий скандал з Британією. Ну тоді що, британцям лишається арештувати нерухомість Зеленського і виявити нерухомість Єрмака в Лондоні, чи що? <laughs> Бо я так підозрюю, що я накаркав, що, що воно виявиться, що там нерухомості цієї не, не одна квартирка, так би було. Ну, полюбляють ці хлопці Лондон, бо там же ж росіян багато, і вони ж, оскільки вони до української культури не мають ніякого відношення, то їм тусманить треба десь, де, де москалів побільше. Ну, от вони й тусманять. То в Іспанії на абсолютно російських дачках нерухомості прикупили, то в Лондоні по сусідству з генералами Еф Ес Бе прикупили собі нерухомості.
А тут ще одна, скажімо, скажімо, продовження теми роздачі е, подаруночків е, вже е, підліткам, яким виповнилось вісімнадцять років, це вже юнаки, е, е, я так розумію, уряд готує по дев'ятсот вісім гривень, дев'ятсот вісім, я не, я не можу зрозуміти, що
Я оце задумався, звідки природа цієї суми. Така скрупульозна точність, прораховано
з копійками написали би.
п'ятсот вісімнадцять. Я, я вже прив'язував до курсу євро. Я вже, блін, ну щось воно, щось воно не те. Ну, ну що... Може, ця сума виникла по курсу євро на момент виникнення цієї ідеї? двадцять євро виходило. Бо я оце крутив, крутив, думаю, ну ж яка ж природа цієї, ну тисяча вона якось заокруглено, квадратно-гніздове і зрозуміле. Але дев'ятсот вісім і на книжки? Добре, що не на презервативи. Бо молодь би це прочитала так, що ну, нате вам презервативи, щоб ви такі не розмножалися більше. Тобто рішення демографічної кризи в бік погіршення цієї кризи. Може так, але книжки читати це теж, ну, я не знаю, це, по-моєму, якийсь гумор, бо у нас взагалі-то молодь сидить в іграх, як не крути, або в, в, в тіктоках. Тобто такі довгі змістовні е, тексти зараз ніхто не читає.
Пане Володимире, їм треба створювати, їм створювати треба для наших, нашого молодого покоління перспективу заробітку, перспективу кар'єрного росту, перспективу для того, щоб вони розуміли, а навіщо їм ці знання і навіщо вони це отримують.
Ну, я... Так.
Все одно отримувати десять-п'ятнадцять тисяч на місяць – це для них не перспектива. Розумієте? Все життя вчитися по п'ять-шість років, а потім що, сидіти і е, тягнути гроші з батьків,
Зараз я Так ще не вчитися, ще не вчитися. Справа в тому, що за останні п'ять років якість шкільної освіти просто посипалася. Тести з математики не здає сорок процентів. Тести з української мови не здають двадцять вісім, по-моєму, процентів дітей. Оцей мультитест. Бо це ж взагалі-то до мультитеста скотились, тому що ну, ну, ну є проблема. Такі профільні предметні тести просто провалювали наскрізь. З математики катастрофа з математичної освіти. Катастрофа! Якщо кожен четвертий не в стані здати мовний іспит, кому ви книжки хочете подарувати? Ну це, це похвально, це прекрасно. Тільки я пригадую один мемчик, коли була роздача, по-моєму, тисячі, от не пригадую коли, і мемчик зводився до того, що мужики зранку п'янючі стоять, і, а майстер їхній в цеху питає: блін, за що ви нажерлися? А ми на тисячу книжок набрали і здали макулатуру. Тобто, ну, я розумію, що підтримати українських видавців – це шляхетна справа, тільки щось не віриться мені, що з цієї ідеї щось корисне і плідне насправді з'явиться.
Ви краще для шкіл допоможіть, для вчителів допоможіть.
Я вам нагадаю одну історію. Коли Зеленський прийшов до влади, десь з півроку молотили, ржали, просто ржали. А, пакунок малюка, га-га, памперси, га-га. Потім люди почали звертатися, нам необхідні ці, ну, дітям новонародженим необхідні ці речі. Тепер вони на п'ятому році дозріли до думки, що вони будуть роздавати гроші новонародженим з цільовою метою витрат на потреби малюка. Йолки-палки. А чого ж ви попередній досвід, який схвалювався, який людьми був прийнятий, навіщо ж ви топталися роками по, по тому е, пакунку малюка? У вас совість хоча б, ну, крапельки совісті. Що, що ви зробили для покращення демографічної ситуації в країні? Нічого. Мало того, зараз величезна кількість жінок фертильного віку виїхала. І тепер з цією роздачею вони ж з одного боку дев'ятсот вісім гривень готові роздавати школярам тут, Але за кордоном вісімнадцятилітнім, які виїхали, вони відмовляються видавати паспорти. Це значить, що ці діти отримають паспорти інших країн і манали вони Україну. Це що, державницька політика?
І я думаю, що батьки будуть цьому сприяти в першу чергу.
Так. Батьки будуть в першу чергу сприяти, тому що дитина з паспортом країни проживання – це і їхня безпека. Вони можуть, ну, уже біля дитини громадянина країни жити. Вони не, значить, і батьки не повернуться в Україну. Продадуть нерухомість тут і, і все. І все. Ми хоч один раз чули е, більш-менш зрозумілу концепцію відбудови країни після війни. А скільки людей нам потрібно на цю відбудову? Ми хоч раз чули? А скільки незадіяних робочих рук під час війни? Ми це чули? Чули. І ці цифри вражаючі. До восьми мільйонів людей взагалі не задіяні, а могли б займатися якоюсь корисною працею в інтересах оборони. Отака от історія. Отака дич, яку збудував Зеленський. І йому краще втекти. Це дешевше буде для країни. Бо якщо вони захочуть ще одночасно з війною заколотити тут масові безпорядки, то вони вже не втечуть. Рівень розлюченості людей просто зашкалює.
А мені цікаво, ці дев'ятсот вісім гривень, вони також будуть нараховуватися через кешбек, Дію. Також треба підписувати якісь договори на, на надання інформації. Тому що, вибачте, це об'єгорювання, яке сталося з Вовиною тисячею, тому що, дивіться, що заявила Василевська Смаглюк? Каже, так а це проба, спроба виявити ухилянтів і цих, а, і кого вона ще назвала там? І перерахувати населення.
Ну,
У нас же ж перепису немає, і ми перерахуємо таким чином населення.
ну, насправді це була дуже чітка планова робота не по ухилянтах, а по заганянні людей у дію з перспективою проведення виборів через дію. Це все точно читається, дуже чітко. Нагадаю, що робота з реєстром виборців вже триває три, ну, активізація реєстру виборців відбувається вже третій місяць. Вже, вже вони готуються реально до виборів. Вони, очевидно, і готувалися, бо якщо пригадати, що в нас в серпні трапилася велика катастрофа, спочатку вискочила Підласа, голова комітету парламентського, і почала голосно кричати, що в нас не вистачає пів трильйона на Збройні сили.
Чекайте, а як ви планували бюджет річний? Значить, ви планували, що в серпні війна, бойові дії будуть завершені? Цікаво. Це значить, що уряд просто принципово прорахувався, він мав бути відправлений у відставку. І Верховна Рада, яка голосувала за бюджет, теж мала би прийняти цілий комплекс заходів, включно з переформатуванням бюджетного комітету, включно відставкою всієї верхівки бюджетного комітету. Але ні, у нас підласа, вона далі надуває щоки і розказує, як треба було рятувати. Потім виліз е, прем'єр і почав голосно кричати, що нам потрібно півтрильйона. Ви спланували, війна не закінчиться, а ви витратили кошти на війну, е, ви не спланували їх правильно, значить ви просто інваліди. Інваліди інтелектуальні, ви, ви не повинні займати посади. А вони всі залишились при посадах після цього. Вони всі при посадах. І що далі? А тепер вони хочуть ще зварганити вибори, ну, тобто сфальшувати через Дію, бо те, що вони роблять, от зараз, зараз, до речі, ще одна історія вилізла. Зараз виявилося, що деякі ігрові платформи заробляють, які працюють в Україні, заробляють і в Україні, і в окупованих ОРДЛО, і в Росії. А пригадується мені ер ен бе о, яке вводило санкції проти чисто українських компаній, звинувачуючи в торгівлі з, з окупантом. Хоча, наприклад, Чернівецький механічний завод точно не був помічений, а проти нього ввели санкції ер ен бе о. А де ж було ер ен бе о, коли Гетманцев заводив російські ігрові платформи? А де було ер ен бе о, коли через ці ігрові платформи з кишень військових вкрали сорок п'ять, ви, ну, виманили з військових сорок п'ять мільярдів гривень? Потім Зеленський з переляку скликав голову ес бе у і Держспецзв'язку і прийшли до висновку заборонити рекламу. Проїдьтесь по Києву, реклами ігрових платформ як сраки стирчать всюди. Куди не подивися, всюди гола дупа. А де ж, а де ж результати вашої управлінської діяльності?
Мгм.
Ви
Результати управлінської діяльності в сорока п'яти чи скільки мільярдах гривень, які були витрачені на неякісні міни, які е, не працюють, е, і наші військові прикривати не можуть е, е, своїх побратимів.
так, так Умеров мав бути арештований.
Воєнпред, який приймав ці міни, мав бути арештований. Керівник підприємства, який поставив ці міни, мав бути арештований. Де арешти? Нема арештів. А хтось десь напише допис в соцмережі, так проти цієї людини зразу кримінальну справу варганять. До речі, так.
Так, ви що? Це Росія, ви працюєте на, на російський ІПСО.
Так. Так.
Ви що?
До речі, вчора трапилось в День волонтера російське ІПСО. Вчора Зеленський програв суд. Кому? Військовій Марусі Звіробій і волонтерці і депутатці Федині. Двом жінкам, які після його цього дурацького спічу «Мені сорок два і, і я не лох», натякнули, що не треба лазити по передовій, бо там вибухають міни і, і, і ніхто не безсмертний. Так вони, Банкова зварганила ділюгу проти двох жінок. Причому одна завжди була з військом пов'язана, інша волонтерила. В АТО була Маруся пов'язана з підготовкою бійців для АТО. І йолки-палки. І це нарешті Галицький суд Львова закрив цю справу. Зеленський просто позорище. Судитися із активними патріотичними жінками – це просто позорище. Просто покидська поведінка. Ну, але отакі от подарунки, несподіванки трапляються інколи в День волонтера. Мені вчора, я оце вчора поліз, бо пройшла інформація, що Зеленський нагородив е, жінок, е, ну, волонтерів спеціальним е, знаком президентським «Золоте серце». Я заліз е, у Вікіпедію, поцікавитися, що ж це за, за нагорода. Матка Боска. Воно фігуративно виглядає, ну, ну, чесно кажучи, занадто авангардно. Я не знаю, чи, чи, чи цю нагороду Зеленського хтось почепить собі на лацкан і буде носити на одягу. Це просто, ну, треба, треба знайти в Вікіпедії, відкрити і показати людям. Хай, ну, в мене, я в Фейсбук опублікував в себе е, це, так що подивіться на цю, на це антипурпурове серце. Чесно кажучи, якось воно, Ну,
Знаєте, а я ще хочу додати стосовно ось складу от таких дипломатичних місій, які періодично організовує наша влада. Дивіться, якась, я не просто не можу, я не знаю її, чесно кажучи, авторка ютуб-каналу півтора мільйонника, який називається «Ходять слухи». Раміна Есхакзай така.
є так, є.
Вона побувала в штаб-квартирі НАТО на відзначення тисячі днів Великої війни. Про це відпис-, підписалась і каже, що має дуже куп-, багато ідей щодо співпраці НАТО. Я так розумію, що е, наша влада тримає біля себе ось таких ось м, інстаблогерів, інстасамок всіляких, які, е, яких можна використовувати як майданчик.
Ну, от які ідеї може мати ця жінка, ну, Раміна? Мерч! Мерч, наклепаємо мерча, де буде, наприклад, генсек НАТО на футболці і Зеленський. Продамо ці футболки і гроші перерахуємо на Збройні Сили. Що, які ще вони можуть ідеї породити? Ну, це все таке, блін, одноклітинне.
Але воно, я так розумію, вони вважають, що це працює. Для якої аудиторії це працює?
Ну, працює, ну, справа в тому, що е, оці всі інста, інстасамки, інстаблогери, вони дійсно, е,
Так там, розумієте, якщо подивитися на бекграунд цієї Раміни, ну, е, обкладинка Плейбоя, член Союзу журналістів України.
ну, є таке ж.
А хто видавав, цікаво? Інтерв'юер года дві тисячі двадцять. Там і Собчак, і Дудь.
Ну, є, є, є.
Третя російська премія в області веб-індустрії, дві тисячі двадцятий рік.
Ну,
Тобто, з дві тисячі тринадцятого року, фактично, коли Російська Федерація сюди свої пазурі запустила, ми беремо участь в російських преміях в області веб-індустрії.
так, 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 так. Ну, це ж, це ж все із, із тої кузні кадрів. Я хочу нагадати, якщо хтось забув, то ботоферму Пригожина три роки знищували Порошенка. Три роки розкручували Зеленського як потенційного політика. Зараз виникла е, величезна історія в Румунії, де, по суті, несподівано е, такий правий е, кандидат вискакує у другий тур виборів, виграє в діючого прем'єра.
Почали це все колупати. Раптом виявляється, що розкрутка відбулася через TikTok. В TikTok залили недекларованих мільйон євро і зробили аудиторію. Хочу нагадати, що аудиторія всіх паралельних груп, які працювали на вибори Зеленського у соцмережах, аудиторія складала вісімнадцять мільйонів чоловік, підписників, в різних групах про Зеленських станом на вісімнадцятий рік. вісімнадцять мільйонів чоловік. Тому ця технологія була відкатана в Україні, і зараз вони її пробують в Румунії відкатати. До речі, перша перемога Трампа теж була за, за цими лекалами зроблена. То чому тоді, ну, в Штатах якось трошки соромилися зізнатися, бо вони тоді не врахували ролі соцмереж у виборах. Але в Трампа, ну, особливо Твіттер, це був супермеханізм, який, ну, працював дуже потужно. Твіттер якраз був дуже популярний на той час в Штатах, і Трамп з нього скористався під час першої каденції виборів. Тому от така от історія. Я боюсь, що у нас рівень проникнення такої пов'язаної з Росією всякої шушери медійної дуже великий. Ну, враховуючи те, що, по суті, ігрові платформи зараз зібрали бази даних громадян, ну, всіх ігрозалежних вони зібрали бази даних. Ігрозалежних у нас в країні десь двадцять п'ять відсотків.